Невеличка кімната у сільському клубі. Колись тут був закинутий гардероб, нині ж просторий, світлий молодіжний центр зі світлинами та мапою України на стіні. Таке місце, кажуть місцеві, потрібно було в селі вже давно. Організовувати його взялися лише цьогоріч в рамках проєкту «Віднова».
Основною перевагою цього проекту над іншими, які в нас відбувалися, це те, що тут було залучено максимально велика кількість людей.
А це влада, представники бізнесу, майстри, які взялися безплатно робити ремонт, місцева молодь і навіть люди з інших областей України.
Цей проект стартував як пілотний. Ось, і був він тільки в чотирьох областях поки. Це була Київська область, Чернігівська, Закарпатська і якраз Волинська. От приїжджали люди реально зі всіх куточків України. Ми зібрали такий як осередок, щоб показати, що ми єдині, і ми єдині навіть в тому, щоб створити якийсь молодіжний простір в якомусь селі, про яке ми ніколи не знали.
Із ратнівчанами відбудовували приміщення сільського клубу тридцять молодих людей з різних областей України. Ірина – мешканка Ратнева. Розказує, приміщення, де можна було б посидіти з друзями, провести якийсь захід в селі просто не було. Тож на пропозицію допомогти з облаштуванням молодіжного центру погодилась відразу.
У багатьох із нас є діти, час іде, щоб наші діти мали де провести свій час. Зараз широко використовуються гаджети, щоб не псували, так сказати, свій зір, а прийшли і провели спілкування в колі друзів.
Для цього треба було зробити чимало.
Робили ремонтні роботи, а саме штукатурка, мили вікна, підлогу, замітали, прибирали.
Робила ремонт і прибирала разом з усіма Христина. Каже, із тим, що в селі ніде зібратися з друзями, зіштовхується щодня.
Ну так, вдома зібралися в когось на хаті і, І тусили. Так.
Новостворений молодіжний центр, впевнені місцеві, ніколи не пустуватиме.
Тут можуть бути як і тренінги, так само можуть бути і вечори розмов, можна грати настільні ігри, комп'ютерні ігри. Тут може бути все, що тільки молодь забажає. Просто аби було бажання.
Сьогодні на відкриття відремонтованого молодіжного центру прийшло чимало людей. І як не прийти, коли чи не кожному надіслали відеозапрошення. До цього вечора, розказують організатори, готувалися днями і ночами, бо програма відкриття центру розписана аж до комендантської години. Присутнім показали те, як день за днем гардеробна сільського клубу ставала сучасним молодіжним центром, грали в ігри і танцювали. Облаштування молодіжних центрів на Ратневі не закінчиться. Подібні створюватимуть і в інших волинських селах.
То має такий проект бути кожного місяця, наприклад, на Волині. От, ну, це наші плани на майбутнє, от, але сподіваємося, що так і вийде.
Анастасія Качина, Василь Маращук, дванадцятий канал.